Датчик iDOL 46 – це 30 мм ємнісний датчик, схвалений ATEX. Схвалення ATEX робить датчик придатним для встановлення в місцях, де пил становить неминучу загрозу вибуху, класифіковану за зонами 20 і 21. iDOL 46 є водонепроникним і захищеним від пилу, високих температур і високого тиску. Датчик iDOL 46 має міцну конструкцію з пластиковим корпусом, який пройшов тест на ударну міцність у 7 джоулів. iDOL 46R має червоний світлодіод, який вказує на стан датчика, і зелений світлодіод, який вказує на увімкнення живлення. iDOL 46 ATEX встановлюється зовні, наприклад, силосу з пластиковою втулкою, призначеною для датчика. Напруга живлення підключається до синього та коричневого дроту. iDOL 46 можна використовувати для обробки інгредієнтів у харчовій промисловості та в індустрії обробки насіння. Щоб побачити дані з наших датчиків, підключіть їх до контролера для ферм. Датчики DOL підходять для всіх контролерів для ферм або можуть бути налаштовані.